Вправа 914. Картонний прямокутник, площа якого дорівнює 3 квадратних дециметри, а довжини сторін, виражені в сантиметрах, є натуральними числами, розрізали на смужки завширшки 1 см і склали з них одну довгу смужку. Яка довжина утвореної смужки? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку ми скористаємося тим, що якщо в нас є на початку цей прямокутник, ми його поріжемо на смужки, і потім утвориться знову у нас якась фігура, то від того, що ми її порізали, тільки форма зміниться, але загальна площа не зміниться. Тобто ті 3 квадратні дециметри – це буде і площа невідомого прямокутника, який ми не знаємо, які сторони, і площа ось цього прямокутника, ширина якого 1 см. Ну і звідси ми знайдемо тоді довжину. Спочатку нам треба знайти, а скільки це буде 3 квадратних дециметри у квадратних сантиметрах. Записуємо перше. Ну і пишемо, що 3 квадратні дециметри це дорівнює. Що таке квадратний дециметр? Це у нас квадрат розміром 1 дециметр на 1 дециметр. І це дорівнює. Кожен із цих одного дециметра, це квадрат, нам треба виразити в сантиметрах. То ми пишемо, що це буде 3, що множиться. Замість 1 дециметра ми пишемо 10 сантиметрів, а замість іншого також 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3, що множиться на 100 квадратних сантиметрів. Або це дорівнює 300 квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, отже, площа прямокутника з невідомими сторонами складала 300 квадратних сантиметрів. Я пропоную все-таки записати, що від того, що ми поріжемо цей прямокутник на смужки, то від цього загальна площа не зміниться. Записуємо. Друге. Ну і пишемо. Якщо прямокутник розрізати на смужки і скласти з смужок одну довгу смужку, я в дужках запишу, що вона буде прямокутник, То площа, або загальна площа не зміниться. Не зміниться. Тобто, ще раз, виходить, що площа тоді смужки або площа того прямокутника, який утвориться, також буде складати 300 квадратних сантиметрів. Записуємо тоді. Отже, площа смужки 300 квадратних сантиметрів. Є. Ну а зараз, коли ми сказали, що площа цієї смужки однієї великої, що утвориться, буде 300 квадратних сантиметрів, а вона має форму прямокутника, як знайти тоді довжину, якщо відома ширина? Записуємо тоді третє. Пишемо, що площа S у нас тоді дорівнює 300 квадратних сантиметрів. Так? А одна із ширина, так, у нас є 1, то пишемо, що B дорівнює 1 сантиметр. Так? І записуємо тоді площа S у нас дорівнює А, що множиться на B. Ну, а А тоді дорівнює. Щоб знайти А, нам треба площу поділити на одну із відомих сторін. То ми пишемо S треба поділити, наприклад, на B. І це дорівнює. То пишемо замість S 300 квадратних сантиметрів, що ділиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. І записуємо, що це в нас буде 300. Записуємо у дужках чого? Сантиметрів. Чому? Ми квадратні сантиметри поділили на сантиметри. Залишиться сантиметри. І пишемо, це в нас буде тоді довжина смужки. Є. Ну що ж, виходить, що довжина утвореної смужки буде 300 сантиметрів. Давайте запишемо, що це в нас 3 метри. Пишемо четверта дія. Ну і записуємо, що 300 сантиметрів Це дорівнює 3 метри. Ну і тоді пишемо відповідь. І записуємо, що довжина смужки тоді складає 3 метри. Ну що ж, ось така логічна задача. Подібні задачі зустрічаються і в фізиці. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як її розв'язувати. На цьому вправу завершено.